На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. 6 кілометрів ліній вуличного освітлення отримали села Орв'яниця та Соломіївка, що в Дубровицькому районі. Встановити ліхтарі у населених пунктах вдалося завдяки фінансуванню з програми ПРООН. На цьому селяни зупинятися не збираються і планують залучити позабюджетні гроші на капремонт клубу. З Дубровицького району повернулася Тетяна Климчук.
У цьому селі ходити вулицями вночі місцевим жителям не страшно, адже віднедавна практично уся Орв'яниця освітлюється вуличними ліхтарями. Розташоване село вздовж траси, тому, розповідають місцеві жителі, потік машин тут завжди великий. А ще в Орв'яниці мешкає багато дітей. Повертатися додому зі школи їм доводилося темними вулицями. Відтак потреба в освітленні була гострою. Сьогодні завдяки встановленим ліхтарям місцеві жителі почувають себе у безпеці.
Зараз добре, краще. Ну. Вже видно ввечері, дітвора ходить. Та й так видно, машинам я зрозумів, що краще. До пішоходів бачать.
Встановили ліхтарі і в сусідній Соломіївці. Голова сільської ради розповідає, загалом прокладено 6 кілометрів ліній вуличного освітлення, а це понад 80 світильників. Вдалося це зробити завдяки програмі ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». На освітлення села витратили 160 тисяч гривень.
80 тисяч це дає цей ПРООН. І 50 тисяч нам дала районна рада, 21 тисячу ми виділили із бюджету сільської ради, і 8 тисяч у нас зібрала громада. Два села Соломіївка і Орв'яниця протяжністю 6 кілометрів. Ми повністю їх профінансували.
Дубровицький район є одним із найуспішніших на Рівненщині по залученню позабюджетних інвестицій. Із понад 20 сільських рад лише 8 пасуть задніх.
До 15 проєктів різних і всеукраїнських, проонівських і місцевих залучено і проведено світло, вуличне освітлення, проведено, зроблено котельні, заміна вікон.
Активності територіальних громад по залученню позабюджетних коштів на Рівненщині сприяє і обласна влада, адже з 2010 року в області діє відповідна програма. Відтак щороку під проекти виділяється все більше бюджетних коштів.
Сьогодні президент нам ставить завдання, щоб були одинакові умови життя і на селі, і в місті. По обласних програмах ми в цьому році заклали 1 мільйон гривень. І там, де ініціативна громада, де також кошти збирає, звичайно, ті виграють конкурс.
Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Майно у рахунок боргу. Рівне облводоканал продовжує боротись із боржниками, які тривалий час не платять за отримані послуги. Втім, за словами директора підприємства Андрія Карауша, до суду подають лише на тих, хто не йде на контакт з водоканалом. Якщо ж людина готова платити, борг їй реструктуризують без жодних відсотків.
Якщо ваш борг за водопостачання і водовідведення чималий, а під словом «чималий» розуміється заборгованість у 10 мінімальних зарплат, цілком імовірно, що саме ваша справа найближчим часом буде розглянута в суді. Уже після цього у двері постукає державний виконавець, який прийде по ваше майно. У подальшому це майно продадуть, щоб погасити борг споживача перед Рівнеоблводоканалом. До таких радикальних заходів підприємство вдається, якщо абонент жодним чином не реагує на попередження і прохання про погашення боргу.
У нас в роботі 440 абонентів, де заборгованість більше 10 тисяч. Тобто це ті потенційні мешканці, споживачі, до яких можуть бути застосовані саме заходи по арешту і вилученню майна.
Наразі найбільший борг перед водоканалом у Рівному становить 41 тисячу гривень. Така сума набігла через те, що у помешканні по вулиці Дубенській, де немає лічильника, прописано восьмеро людей і сума до оплати нараховувалась по нормі. При цьому більшість прописаних поїхали на заробітки, а дію послуги з водопостачання не призупинили. Що ж стосується відключення злісних боржників від каналізації, до якого підприємство активно вдалося кілька років тому, то нині цю практику так масово вже не застосовують. Керівництво водоканалу пояснює, це хоч і дуже дієво, але технічно не завжди можливо.
Звичайно, ми розуміємо, за один день її не можна погасити, але коли йде бажання споживача розрахуватись, то, звичайно, ми дослухаємося, йдемо на зустріч.
Крок назустріч, каже Андрій Карауш, це реструктуризація боргу без нарахування будь-яких відсотків. Загалом же заборгованість споживачів перед підприємством станом на вересень 13 мільйонів гривень. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненщину відвідали керівники регіональних земляцтв з усієї України. Головна мета їхніх об'єднань – захист національно-культурних, економічних та соціальних інтересів земляків. Делегація упродовж 2 днів знайомилася з історичною минувшиною та традиціями нашого краю. Крім того, їм презентували аграрний, промисловий та туристичний потенціал Рівненщини. Керівники регіональних земляцтв України подякували керівництву області за гостинний прийом, а також запевнили, об'єднуватимуть зусилля, аби допомагати вирішувати проблеми краю.
Сьогодні Рівненщина приймає керівників регіональних земляцтв всієї нашої держави. Ми запросили до себе в гості, щоб презентувати область, її промисловий, аграрний, туристичний, культурний і науковий потенціал. Ми хотіли би, щоб у рамках нашої великої незалежної держави Рівненщина теж виглядала достойно.
Рівненські міліціонери стали благодійниками. Вони організовано відвідали обласний драмтеатр та зібрали майже 30 тисяч гривень на лікування двох дітей своїх співробітників. За словами батьків, ці гроші стануть для них неабиякою підмогою. До речі, протягом трьох останніх років міліціонери регулярно відвідують драмтеатр та переглянули майже усі тутешні вистави.
Родини Пшевлоцьких та Максимюків на лікування своїх дочок отримали по 14,5 тисяч гривень. 16-річна Настя може втратити дві нирки, а 11-річна Аня нічого не бачить на праве око. Обом дівчатам потрібне постійне дороговартісне лікування. Необхідні кошти колеги батьків правоохоронці зібрали під час перегляду вистави в облмуздрамтеатрі.
Вдячний моїм, хоч уже бувшим, але колегам за такі міроприємства. Хочу зауважити те, що на сьогоднішній день є дуже багато таких дітей, дуже багато сім'ї. Я буду радий теж прийняти участь, якщо іншим дітям теж буде якась допомога.
Працівники обласного управління міліції облмуздрамтеатр відвідують регулярно, але ця акція стала наймасштабнішою та зібрала повну залу глядачів.
Ми вже третій рік проводимо благодійні акції. Дякуючи підтримці керівництва драмтеатру, ми збираємо наших пенсіонерів, жінок, наших співробітників і приурочуємо конкретну, як сьогодні, акцію. Хочу показати, що міліція не тільки розкриває кримінальне правопорушення.
Цього разу правоохоронці вирішили переглянути виставу «Ревізор». У театрі кажуть, за 3 роки міліціонери побачили вже чи не весь репертуар. Слуги Мельпомени радіють, адже своєю працею вони допомагають дітям боротися з тяжкими недугами.
Сьогодні це працівники міліції. Минулого разу ми зіграли виставу, це був Аскольд, якому збирає, ну, по-моєму, вся Україна, вся область. Він вже лікується в Ізраїлі, вже в даному випадку в Італії. І є результати, і ми тішимося, бо ну, є всі передпосилки вважати, що він буде абсолютно вилікованим.
Такі благодійні акції театрали обіцяють проводити і надалі, а правоохоронці планують знову завітати до цих стін з нагоди Дня міліції. Володимир Струс, Сергій Савта, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Читайте книги та займайтесь спортом. Чемпіон світу, бронзовий призер Олімпіади, триразовий чемпіон України боксер Тарас Шелестюк представив у Рівному свою автобіографічну книгу. У ній йдеться про шлях до спортивних вершин простого хлопця з багатодітної родини та плани підкорення нових висот уже у професійному боксі. Першими книгу побачили на форумі видавців у Львові, а Рівне стало другим містом її презентації.
Почавши займатися боксом у 14 років, Тарас Шелестюк планував уже через 4 роки стати олімпійським чемпіоном. Але щоб здобути медаль Олімпійських ігор, йому знадобилося втричі більше часу. Після бронзової нагороди, здобутої на іграх у Лондоні, Тарас залишив любительський бокс і подався у професіонали. З квітня він живе і тренується у Сполучених Штатах. На батьківщину завітав, аби побачити рідних та друзів, а також представити землякам свою книгу під назвою «Тарас Шелестюк. 12 раундів до цілі». Каже, що не мав на меті розказати лише свою біографію. Головна ціль – спонукати молодь вірити в себе і діяти на краще.
Я думаю, что эта книга будет мотивировать молодежь, мотивировать к занятиям спорта, не только, может, бокса, любого вида спорта, и поможет кому-то достичь высот вот, не только в спорте, но и в жизни.
Названий на честь Шевченка Тарас Шелестюк полюбляє читати. Для себе насамперед обирає книжки, які надихають і відкривають можливості саморозвитку.
Последняя книга, которая меня зацепила, которая немножко поменяла меня как человека, немножко, можно сказать, добавила опыта, это была книга первого чемпиона мира по прыжкам на батуте Дэн Милман, вот, американский такой писатель, он написал «Путь мирного воина» книгу. Она меня очень мотивировала.
У Рівному у Тараса Шелестюка є давні та хороші друзі. Серед них один із перспективних боксерів Рівненщини Олександр Шепелюк. Він уже встиг ознайомитися з книжкою.
Думаю, діти, які почнуть читати цю книгу, вони будуть хотіти займатися спортом, хотіти досягнути таких висот, як досягнув Тарас.
Ми також хочемо, щоб у нас на Олімпійських іграх і на чемпіонатах світу були свої здобутки. Ось так наш Олександр Шепелюк. Він зараз виборов нагоду поїхати на чемпіонат світу. Він відбудеться в місті Алма-Ати.
На презентації книги не оминули тему розвитку боксу на Рівненщині. Якщо Тарас пообіцяв слугувати прикладом для наслідування, то представники обласної влади запевнили, що сприятимуть зміцненню матеріальної бази.
У нас відкриваються нові зали. Тут ми до прес-конференції спілкувалися з цього приводу і, ну, скажімо так, приємно було чути, що наша тактика по, скажімо, створенню невеликих осередків, невеликих клубів, невеликих залів, це насправді така виграшна тактика, яка, от, як розказує Тарас, зреалізована в Америці. Це дає результати.
Вже невдовзі Тарас повернеться до Каліфорнії і готуватиметься до шостого бою у своїй професійній кар'єрі. 5 попередніх він виграв. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Виступами молодих спортсменів запам'ятається рівнянам цьогорічний день фізкультури. На Майдані Незалежності демонстрували різноманітні вправи юні гімнастки, боксери, футболісти, волейболістки та регбісти. Тим часом наші велосипедисти вирушили у мандрівку до стародавньої Пересопниці. Як усе було, бачив Володимир Струс.
На головному майдані міста грають у футбол. Тут влаштували відкритий урок з цього виду спорту. Під наглядом досвідченого тренера В'ячеслава Шекеля вихованці спортшколи «Верес» розминаються та демонструють показові вправи. Данило завзято набиває м'яча. Хлопець приділяє весь свій вільний час грі у футбол та перегляду поєдинків між іменитими клубами. Сьогодні він недарма вдягнув цю червону футболку.
Тому що англійська прем'єр-ліга мені дуже подобається, саме більше вона мені подобається. Там самі якісні матчі, тому саме краща команда для мене Манчестер Юнайтед.
Поряд на майдані тривають ще два відкритих уроки з регбі та волейболу, а поряд виступають юні гімнастки та боксери. Так в обласному центрі відзначають День фізичної культури та спорту. А ці рівняни сьогодні вирішили завітати до Пересопниці, але дістануться до неї вони на своєму двоколесному транспорті.
Наш маршрут пролягатиме на Пересопницю через Омеляну, Дядьковичі і далі буде виїжджати на Луцьку трасу, тобто на Клевань і далі. Це пробіг, це не є гонка, тобто це просто для любителів проїхатися.
Локальним велопробігом свято не обмежилося. Рівненські спортсмени підтримують святкову акцію у столиці.
Представники нашої області також сьогодні візьмуть участь в такому ж велопробізі в столиці нашої держави Києві, де по три представники від кожного регіону з символікою області проїдуть центральними вулицями міста Києва.
Також у центрі міста мали відбутися турніри з бойових мистецтв. Щоправда, холодна осіння пора не дозволила провести їх на відкритому повітрі.
Сьогодні ми мали показати відкриту першість міста з дзюдо. Ми сьогодні мали показати карате, але, на жаль, сьогодні 11 градусів температура, тобто ми ці всі заходи перенесли на спортивну базу, тобто спортивні школи.
Попри такий форс-мажор, організаторам свята вдалося досягнути бажаного. Вони нагадали рівнянам про користь здорового способу життя та можливість записатися до однієї з 6 рівненських спортшкіл. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Загальноуніверситетська акція «Спортивний ранок» відбулася у Національному університеті Острозька академія. Студенти на чолі з ректором академії Ігорем Пасічником зібрались на спортивному майданчику вишу для занять фізкультурою. Уже понад 10 років в академії відбуваються подібні акції. Їх мета – пропагувати та підтримувати здоровий спосіб життя серед студентства. В Острозькій академії працює декілька десятків спортивних секцій, а студентів, котрі не мають шкідливих звичок, заохочують поїздками по історичних місцях України.
Спорт – це життя, рух – це життя. І тому це пропагується в Острозькій академії не тільки на словах, на ділі, але ще й ми заохочуємо це матеріально. У нас встановлені відповідні премії розміром десь в еквіваленті $50, які даються тим студентам, які займаються інтенсивно спортом, які не вживають алкоголю, які не палять цигарки.
РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.